Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам за те, що оберігаєте наш суверенітет. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене буде мікс з кількома сортами. Десь довше, десь коротше я розкажу. І перший – це є Robusta. Я її купила, бо я неодноразово бачила світлину пані Олени Тур, де в неї є Robusta і Салі Голмс. То просто неймовірна кущара, величезна, насичена, такий водоспад яскравих квітів. І так, я її придбала, бо дуже мені сподобалася та світлина. Але коли я її посадила, і коли вона мені, це її перший сезон в мене, і коли вона мені от наростила, розквітла, я просто закохалася в її листя. Це щось неймовірне, мені листя <laughs> набагато більше подобається, ніж квіти. Я ні в якому разі не хочу применшити її красу і так, її заслуги як сорту троянд, бо ми троянди купляємо через квіти найперше, звісно, але не через листя. Але так, от у мене такі враження, листя дуже-дуже гарне. Tuscany Superb. Я її купила, бо найперше це старовина. У мене була така хвиля купляти старовинні троянди. І оцей колір, який я дуже-дуже полюбляю. У мене про неї зовсім небагато. Насправді кущ від цього часу, як я знімала відео, підріс дуже-дуже-дуже помітно. І наступного сезону, я думаю, квітування буде таке дуже і дуже щедре. Квітне один раз, правда. Lavaglut – це є один з фаворитів відвідувачів, моїх відвідувачів. Просто сорт, який приваблює увагу дуже-дуже далеко, дуже здалеку, він яскравий, він дуже щедрий. Кущик в мене поки що компактний, але він росте, цей сорт і цей кущ, в такому місці, яке досить бідне має ґрунт, але я ямку посадкову заправила гарно і підживлюю мульчею дуже щедро, але все ж таки ґрунт, я думаю, що впливає. І це доказує декілька моїх сортів, я вам ще наголошу на цьому. Але, незважаючи на те, все одно, хоч кущ він і компактний, може, з іншої сторони, теж непогано, бо тому що не всі кущі мають бути такі височезні, є такі кущі, які хочеться мати і компактними, залежно де посадити. Але він просто весь під кінець сезону, навіть не під кінець, а коли гарно хвиля розкривається, він всипаний квітами. Відповідно, тут я вам показую відео з двох сезонів, з 21-го року і з 22-го року, і ви побачите, хай не так аж дуже широко він розрісся, але все ж таки помітно підріс. Трішечки хворіє в мене все ж таки він чорною п'ятнистістю, тому так, не знаю, я взагалі бачу, що обробляю, все одно <laughs> хворіють і хворіють. От, але те, що однозначно оця феєрія, цей просто вибуховий червоний колір, але він не є такий червоний простий, він є такий, ну, червоно-вельветовий, червоно, не знаю, червоно-чорнуватий, червоно-пурпуровий.
Ну так, оксамитовість така присутня в ньому, особливо коли сонце вже призахідне, і навіть влітку вже ввечері ти виходиш після задушного такого спекотного дня, виходиш прогулятися поміж своїх красунь, просто зразу око приковується на цей сорт, дуже і дуже він помітний. І так, кажу, мої відвідувачі, хто знайомі, сусіди, приїжджають, колеги, то дуже, дуже зразу бачать цей сорт. Він такий популярність сам собі <laughs> приносить, йому не треба реклама. І як в одному з моїх відео я вже казала, що я купила ще кордулу і торнадо, бо рахується, що вони досить схожі. Будемо порівнювати. Оце його така густина максимальна, яку я встигла відзняти, дуже заімпонував мені. Так, це красуня Lavaglut. Цікаво, яка у вас вона, бо насправді на світлинах в трояндарії вона кущ є такий, деякі кущі в деяких трояндарів такі досить помітно більші, ніж мій, звісно. Можливо, дійсно в мене там йому занадто проста земля. Буду вдячна за ваші відгуки про цей сорт. Paso Doble Мейлан Інтернешнл, Франція, 2007 рік, Флорибунда. Ну, це теж. Я його купила через колір, от хотілося мені якогось такого яскравого, бо тому що я дуже люблю, коли особливо настрій якийсь не такий, погода якась не така, я йду, і от мене троянди дуже відволікають, переключають, заспокоюють, тому я дуже люблю такі кольори. От вони звеселяють, якось піднімають настрій. І вкотре я бачу, що от часом, коли пишеш сорт, ну не часом, досить часто трапляється, що пише, що витримує зростання на бідних ґрунтах. Ну, в мене черговий це доказ, що бідні ґрунти все ж таки вони так і показують себе. Тобто троянда росте, вона квітне, але далеко не те, що вона може показати весь потенціал та, свій. Все ж таки, якщо їй гарно посадити в щедру землю збагачену, то вона і себе покаже навіть і в перший рік досить непогано, а на другий рік, там третій, я вже взагалі мовчу. Тому так, в мене тут трішечки забідне місце, але буду підправляти це по мірі можливостей і думаю, що вона мене порадує. Але це за 21 рік, а от зараз ви бачите вже за 22 рік все-таки кущик, ну, помітно підріс, немає, я не можу сказати, то ого-го, який ефект. Ні, це ще не ого ефект, звісно, але щось мені більше показав, звісно, і погустішав. От, знову ж таки, цікаво, як у вас, яких розмірів він досягає, чи компактний, чи не дуже. Agnes Schilliger, я її купила, бо побачила відгук, що вона дуже запашна і світлина трояндарій просто прекрасна. В мене вона так росте в не дуже гарному місці. Я її пересадила цьогоріч, виправилась, бо за два сезони вона себе майже не показала. Тому і відео, звісно, не вау-ефект, але що є, то є. <laughs> Як я от доглядаю, як мене виходить за деякими сортами, Все одно зніму вам покажу, що та, все ж таки місце і ґрунт він має значення, і та, я її пересадила на більш парадне місце, на більш щедріше місце, бо дуже очікую від неї, дуже-дуже-дуже. Цікаво мені, як вона порівняно з Ешлі. Якщо ви маєте Ешлі і Agnes Schilliger, розкажіть мені, будь ласка, чи є схожість яка, чи це два такі сорти, які, ну, не можна порівнювати, бо вони якби повноцінно, окремо красиві самі по собі. Буду вдячна за ваші відгуки. Wollerton Old Hall. Цю красуню я купила по відгуках і згідно, начиталася відгуків пані Віти з Королівства Троянд на YouTube каналу Королівство Троянд. Заходьте, дивіться і милуйтеся красою пані Віти. От, і чому я її купила, бо пахощі мене заінтригували, як вона описує її пахощі, і я не помилилася з вибором, тому дякую, пані Віто. Дуже, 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 як для мене, класні такі чудесні пахощі, дуже я люблю. Якісь, ну та, з прянощів, пахощі з вираженими нотками прянощів, дуже-дуже гарні. Кущ за один рік, це перший рік він квітнув, відповідно, він дуже багато мені наростив таких довгих пагонів, десь метр 30, метр 40. Не був всіяний квітами, дещо там місце таке трішечки затінене. Надіюсь, наступного року, я думаю, що він буде вже міцніший і мене потішить більше. Але і колір досить гарний. Він не є однорідно кремовий чи то однорідно білий, ні. Він цікавий, цікавий колір, біло-кремово, такий, навіть відтінки якісь золотистості, жовтуватості, ну гарний. Гарний колір і то дуже легко накрився, нагнувся мені на зиму і накрився. Прекрасно просто. Тому, думаю, перезимує гарно. І на Фредеріку Містралю я вам дякую за увагу. І до наступних відео. Всім па-па!